Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І це новий шалений експеримент. Це ідея одного з підписників, і дуже дякую тобі за цю ідею. Нарешті ми дочекалися її реалізації. Дивіться, в нас тут 1000 сердюків, повністю прокачаних проти 5000. Тільки уявіть, 5000 ахвісерів. Ха, 18 століття, звісно, що російських. Дуже-дуже цікаво, як це все буде виглядати. Давайте подивимося, наскільки вдосконалені ахвісери. Так, дивіться, б'ють вони, штрикають, точніше, на 80, а життя в них 125. Ну, побільше, ніж в пікінерів, знаєте, але прикольно те, що ніякого захисту від куль в них немає. І це дуже-дуже добре. Я гадаю, це відео буде для нас дуже приємним. І, друзі, сідайте, будемо на це дивитися. Обов'язково підпишіться, поставте лайк та напишіть щось гарне у коментарях. Так, давайте будемо вимикати режим миру. І дивимося. Ха-ха. Оце так, дивіться, перша 1000 ахфісерів самі йдуть уперед, самі йдуть уперед і самі лягають. Ну, знаєте, мені зараз почнуть писати у коментарях: так нечесно, ти не послав ахфісерів уперед, це нечесна боротьба. Ну, тобто, знаєте, 1000 проти 5000 – це нормально, це чесно, а от якщо я не послав ахфісерів уперед, то це вже нечесно. Ну, то давайте все ж таки посилати ахфісерів уперед і дивитися, як вони гарнесенько лягають. <laughs> Дивіться, дивіться, просто. А сердюки ось тут на останніх рядах, ну, їм взагалі нічого не дістається. Вони просто стоять і нічого. Дивіться, залишилося 3000. Давайте <laughs> ставити ставки. Що зараз буде?
Чи зможуть якісь ахфісери, якийсь ахфісерчик дійти до наших сердюків? Дивіться, я посилаю ось так от їх такою ордою. Ось вони йдуть, і зараз будемо дивитися, чи зможе хтось дійти. Так, дивимося, дивимося, як лягають ахфісери. Дивимося, дивимося, як лягають ахфісери. <laughs> Супер, супер. Ну давайте, ахфісерчики, швидше, швидше. Ну, розумієте, вони просто за ці роки керування наїли собі такі важкі дупи, що навіть не можуть просто швидко пересуватися. Вони просто не можуть <laughs> навіть дійти до наших просто нереальних сердюків. Ну, якось так, друзі. Дивіться, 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 все. Ось тут, ось у цій частині і полягло 5000 ахфісерів 18 століття. Це, знаєте, дуже епічно, дуже круто. І дякую вам, друзі, за перегляд. Мені дуже сподобалося. Дякую тобі, друже, за таку ідею. Це було ух! Просто супер, просто супер. Я під великим враженням, сподіваюсь, що ви теж. І будемо прощатися, друзі. До завтра. З вами був Сашко. Це гра «Козаки 3». Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Нехай вам щастить!